Привіт! Готуємо пасту з куркою у вершковому соусі. Беремо куряче філе, ріжемо на кубики, потім ставимо в зручну миску, солимо, перчимо за смаком та добре перемішуємо. Детальний опис буде під відео. В цей час ми ставимо пательню розігріватися з рослинною олією та добре обсмажуємо на ній філе. Додаємо вершкове масло, також додаємо часник, додаємо муку. Ставимо на плиту гріти воду та варимо макарони. В мене сьогодні це спагетті. Вершки додаємо до філе, згодом додаємо води з-під макарон, але можна використовувати і звичайну воду. Також я додаю італійські трави. Все добре перемішуємо. Зварені макарони вже ставимо до соусу нашого, виключаємо нашу плиту, добре перемішуємо і залишаємо під кришкою на хвилин п'ять. І ось наша вечеря смачна та швидка вже готова. Надіюся, вам сподобався рецепт. Всім смачного!